Турнір «Снігова королева 2022» відбувся на вихідних у Олександрії. 14 сумських фігуристок виграли там 14 медалей. На паркеті і на роликах тренується у Сумах Анастасія Жукова. В Олександрії вона стала першою у своїй категорії, але вже на льоду. Говорить, незважаючи на конкуренцію, стала кращою і йтиме далі до нових перемог.
Складнувато, але я впоралася і намагалася зробити все якнайкраще. Я буду намагатися їздити ще на змагання, щоб показати свою країну та своє місце з кращого боку.
Чемпіонкою на Олександрійському льоду стала й Катерина Литвиновська. Говорить, емоції від здобуття золотої медалі її переповнювали.
Я була рада дуже, тому що я хотіла дуже перемогти і дуже старалася кататися.
Перші свої кроки на льоду роблять Поліна Гетьман та Діана Ляшенко. В Олександрії вони показали елементи фігурного катання, за що отримали свої нагороди.
У мене враження добре. Я вірила в себе і в мене все вийшло. У мене теж таке. Я показувала свої елементи.
Які?
Ялинка, фонарики вперед, фонарики назад, сапелька на правій, сапелька на лівій, саночки, козлік, циркуль і обертання.
Тренерка сумських фігуристок говорить, успіх сумчанок в Олександрії – це перш за все заслуга самих спортсменок.
Це старанність дітей. Вони вже залишились ті, мабуть, хто слухає тренера, хто слухає батьків, хто готовий виконувати те, що йому кажуть, і тоді буде успіх.
На турнірі «Снігова королева 2022», який відбувся цими вихідними у Олександрії, всі 14 сумчанок вибороли медалі різного гатунку в індивідуальних вправах і у складі групи. Двоє наймолодших фігуристок здали тестові елементи фігурного катання. Олександр Качанов, Сергій Лазаренко. Новини на Суспільному. Суми.